Доброго дня! Сьогодні в мене на огляді однокімнатна квартира на Поділлі з відмінним розташуванням. Причому в цій квартирі не проти хвостиків, навіть великих собачок і котиків. одинадцять тисяч гривень вартість оренди, а розташування – це будинки напроти одразу Поділля Сіті. Максимально комфортне для проживання. У нас тут є зона окремо для ліжка, тобто двоспальне ліжко встановлене в ніші. Крім того, м'яка зона, телевізор і абсолютно все комплектування по техніці та по меблях. Телефонуйте.
Почнемо наш огляд від коридорної зони. Доволі просторі квартири однокімнатні на Поділлі. Що мені дуже подобається, є окремо фактично, крім основного спального місця, двоспального ліжка, яке у ніші, ще хоч якась м'яка зона, тому що в однокімнатних квартирах це є далеко не завжди. Краєвид з віконечка у нас на вулицю Зодчих, це дуже поруч біля Поділля Сіті, фактично, і біля А Т Б, яка знаходиться на Зодчих. Адреса нашого будинку Зодчих п'ять. Максимально комфортне розташування, шостий поверх у нас знаходиться квартира. І ось такого формату ви бачите все детально на відео, яке комплектування, тобто у нас двоспальне ліжко, розкладний диван, ще є зона для зберігання речей і телевізор. Все по потрібним таким мінімальним речам абсолютно присутнє, ціна оренди хороша. Крім того, у нас повністю комплектована кухня, зараз поглянете на відео, газова поверхня, холодильник, мікрохвильовка і дуже економний котел Вєсман, тобто у нас тут підігрів і опалення двоконтурним котлом. Це дуже економна квартира, вона надзвичайно тепла, дуже економно оплачували комунальні послуги попередні наші орендарі. Санвузол суміщений, ось такого фактично формату, теж комплектований усім потрібним. Квартира вже вільна для заїзду, тож телефонуйте в зручний час.